Дарованому коневі в зуби не дивляться. З правдивістю такого народного вислову зіткнулися і жителі Фастова. До Дня міста благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» підготував у подарунок сучасне реанімаційне авто.
Благодійний фонд Руслана Сольвара вирішив допомогти медичному закладу міжрайонній Фастівській лікарні. Ми даємо для фастівчан на День міста цей дарунок для того, щоб люди були здоровими, для того, щоб людей можна було спасати в тяжкі моменти.
Та поведінка влади міської лікарні усіх дуже здивувала, адже на відверту благодійну допомогу фонду відповіли закритими дверима.
У мене сьогодні часу немає. До побачення.
Ми звернулися до них з добрими намірами, та нам перешкодили їх втілити. Журналісти намагалися особисто поспілкуватися з керівництвом лікарні, натомість жодних пояснень. Ми не розуміємо, чому наші дії блокують, чому лікарня нехтує таким подарунком.
Лікар відштовхує цей подарунок, повністю не дає лист прохання, а також, що головне, і не пише на листі прохання відказ.
Нам навіть не дали зайти у кабінет до лікаря, до головного, бо він нас виштовхнув з кабінету.
Та представників фонду це не спиняло. 17 вересня на площі Перемоги вони почали збирати підписи фастівчан під проханням прийняти цю карету швидкої допомоги для служіння центральній районній лікарні. Більше тисячі підписів було зібрано за лічені хвилини, адже самі мешканці Фастівського району кажуть, що це найкращий подарунок, на який вони могли розраховувати, і з яких причин лікарня від неї відмовляється, зрозуміти не можуть.
Раз у нас така больниця, лікарня така багата, що вона відказується від машини, то <laughs> я не знаю взагалі, як це може таке бути. Мені кажеться, що взагалі в лікарні не може бути щось лишнє.
Та це нас не спинило. 17 вересня на площі Перемоги ми почали збирати підписи фастівчан під проханням прийняти цю карету швидкої допомоги для служіння центральній районній лікарні. Більше тисячі підписів ми зібрали вже за лічені хвилини, адже самі мешканці Фастівського району кажуть, що це найкращий подарунок, на який вони могли розраховувати. І з яких причин лікарня від неї відмовляється, зрозуміти не можуть. Та врешті-решт, після збору підписів машину швидкої допомоги лікарня погодилася прийняти. Адже історія ця поширювалася містом і майже кожен мешканець був обурений ситуацією. Та й на цьому конфлікти не вичерпались. Під час передачі авто провладні журналісти звинуватили представників благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» в незаконних діях. Машину лікарня забрала, та влада неформально наказала усім медпрацівникам міста та району не зустрічатися з Русланом Сольваром і ігнорувати усі його дії.